Виробництво — це плюс 100% чистого прибутку. Ну, ви знаєте, якщо б виробництво могло б заробляти 100% чистого прибутку, це було б дуже круто. Давайте просто уявляємо ситуацію, що дійсно це так. Дивіться, соняшник зараз коштує 25 тисяч гривень за одну тонну. Для виготовлення одної тони олії потрібно нам 2,5 тонни соняшника. Тобто 25 там на 2,5 це 62 500. 62 500, 62 тисячі 500 гривень потрібно виключно для того, щоб видушити одну тонну олії. Якщо туди навіть не закладати витрати на електроенергію, на зарплати, на прибуток, нічого такого, просто кажемо, X2 робимо, щоб 100% заробити. Тобто це що в нас виходить 125 тисяч гривень за одну тонну. Відповідно, 1 літр буде коштувати 125 гривень. Ви десь бачите в магазині олію соняшнику по 125 гривень? Я не бачив. І, в принципі, якщо туди ще додати зарплати, електроенергію, це буде 130-140 гривень. І хто її буде купувати тоді? Тому я впевнений, що є виробництво там, де маржинальність, тобто можна чистий прибуток просто мати 100%. Я думаю, і 200, і 300 є. Особливо це послуги якісь, це, ну, є в Україні такий бізнес, їх дуже багато. Але, на жаль, виробництво соняшникової олії, трейдерство, перевезення — це три напрямки, якими я займаюся. В жодному з них немає і приблизних цифр. Тому перед тим, як писати, я думаю, вам хоча б потрібно плюс-мінус проаналізувати ринок для того, щоб розуміти, чи дійсно там є такі цифри. Але було б дуже добре. Але тепер уявіть, що це б відображалося б, звичайно, на кінцевому покупцю. Тобто, чи люди готові купувати олію по 140 гривень за 1 літр? Я думаю, ні.